Вітаю! Ми щодня довіряємо свої найцінніші дані цифровому світу, правда ж? Але як насправді працює їхній захист? Давайте розберемося в ключових принципах цифрової безпеки, бо це, без перебільшення, стосується кожного.
І справді, наскільки ж безпечна вся наша цифрова інформація? З одного боку, онлайн-сервіси – це неймовірно зручно, але за цією зручністю, знаєте, завжди ховається певний ризик. Тож давайте з'ясуємо, від чого саме ми взагалі намагаємося захистити наші дані.
А ось і головна проблема – пошкодження, втрата, викрадення. Це не просто слова, це цілком реальні загрози. І саме тому захист інформації сьогодні – це вже не просто якась опція, а критично важливе завдання. Причому для всіх, від звичайних користувачів до величезних корпорацій.
Гаразд, ось наш план. Спочатку поговоримо про загрози, потім розберемо, як будується така собі цифрова фортеця, з'ясуємо, як довести, що це справді ми. І наостанок про ключі від королівства, тобто про сам процес доступу.
Отже, почнімо з першого пункту. Наш цифровий світ під загрозою. І це не перебільшення. Чим більше технології пронизують наше життя, тим, звісно, вищими стають ставки в цій грі. Завдання насправді досить складне, бо дані потрібно захищати буквально всюди. Подумайте самі, на наших комп'ютерах, на флешках чи зовнішніх дисках і, звісно ж, коли вони подорожують через інтернет. Кожен етап – це потенційна вразливість.
Добре, рухаємось далі. Всі-всі загрози, якими б різноманітними вони не були, можна звести до трьох основних типів. Це, так би мовити, три стовпи, на яких тримається вся ця проблема, і їх треба знати.
І перша – це загроза конфіденційності. Ну тут все просто. Це ризик, що хтось побачить те, що йому бачити не можна. Класичний приклад – злив даних компанії або коли хтось читає чуже приватне листування. Тобто таємне стало явним.
Друга загроза стосується цілісності. І тут головне слово «зміна». Мова не про те, що інформацію вкрали, а про те, що її спотворили. Уявіть, хтось заліз у фінансовий звіт і просто змінив там цифри, або підмінив справжній документ на підробку. Ось це і є порушення цілісності.
І нарешті третя – загроза доступності. Це коли дані наче є, вони цілі, ніхто їх не вкрав, але до них просто неможливо отримати доступ. Найвідоміший приклад – це коли хакери кладуть сервер, і сайт чи сервіс просто перестає працювати для всіх. Знайома ситуація, правда? Отже, з загрозами розібрались. Тепер найцікавіше – як від них захищатися. Будуємо нашу цифрову фортецю. І тут важливо розуміти, надійна безпека – це ніколи не один замок на дверях. Це завжди багатошарова оборона.
Загалом можна виділити 5 таких шарів захисту. Вони йдуть один за одним, починаючи з фізичного рівня, потім апаратний, програмний, криптографічний і нарешті комбінований. Кожен шар доповнює попередній, створюючи оборону, яку пробити набагато-набагато складніше.
Давайте коротко пройдемося. Фізичний рівень – це буквально замки, огорожі, охорона. Апаратний – це спеціальне залізо, яке захищає від витоків. Програмний – це те, з чим ми стикаємось найчастіше – антивіруси, фаєрволи. Криптографічний – це вже вища математика, шифрування даних. А комбінований – це коли ми розумно поєднуємо все це разом для максимального ефекту.
Окей, а тепер зануримось у те, що кожен з нас робить по кілька разів на день. Доводить системі, що ми – це ми. Як комп'ютер чи телефон розуміє, що це саме його власник намагається увійти, а не хтось чужий?
Все просто. Щоб надати доступ, система має перевірити особу. І робить вона це за допомогою так званих факторів автентифікації. Це, по суті, різні типи доказів.
Всього таких факторів є три. Перший – це те, що знаємо. Наш секрет – пароль, пін-код, графічний ключ. Другий – те, що маємо – якийсь унікальний фізичний предмет – телефон, куди приходить код, USB-ключ або банківська картка. І третій, найцікавіший – те, ким ми є. Це наші біометричні дані – відбиток пальця, обличчя. Ну і, звісно, найнадійніший захист – це коли система вимагає докази з кількох категорій одразу.
Давайте трохи детальніше про біометрію, про те, ким ми є. Це ж дивовижно. Технології використовують наші унікальні риси. І це не тільки відбитки пальців чи сканування обличчя. Це може бути візерунок райдужки ока, параметри голосу і навіть те, як людина розписується, динаміка руху, натиск. Виходить, що ключем стає сама людина.
І ось ми на фінішній прямій. Ключі від королівства. Зараз ми складемо всі частинки пазла в одну картинку і побачимо, як працює весь процес доступу. Він завжди, абсолютно завжди складається з трьох ключових етапів.
Запам'ятовуємо три слова: ідентифікація, потім автентифікація і наприкінці авторизація. Саме в такій послідовності. Це і є та сама зв'язка ключів, яка відкриває нам доступ до цифрового світу.
Отже, крок перший – ідентифікація. Це просто момент, коли ми кажемо системі «Привіт, це я». Тобто вводимо свій логін чи імейл. Це як постукати у двері і на питання «Хто там?» відповісти «Це сусід». Ми просто назвали себе.
Крок другий – автентифікація. Система почула, що це сусід, і тепер запитує «А доведи?» Це момент істини. Саме тут ми вводимо пароль, прикладаємо палець до сканера чи вводимо код з СМС. Ми надаємо доказ, що ми – це справді ми.
І крок третій, фінальний – авторизація. Система перевірила наші докази, переконалася, що це дійсно сусід, і відчиняє двері. Але вона може пустити лише на кухню, а в спальню зась. Тобто система вирішує, що саме нам дозволено робити – тільки читати чи ще й редагувати файли, наприклад.
Бачите? Весь цей, здавалося б, складний процес насправді зводиться до трьох простих питань, які система ставить щоразу.
Запам'ятайте цю просту формулу. Ідентифікація – це «хто там», автентифікація – це «чим доведеш», і авторизація – це тріумфальне «проходь, доступ дозволено».
І це підводить нас до фінального питання на роздуми. Тепер, коли весь процес зрозумілий, варто по-справжньому замислитися. А скільки ключів насправді захищає найважливіші цифрові королівства в нашому житті? І чи достатньо надійні ці замки?